Ось літо уже пролетіло. Ви всі віддихнули, набралися сил. Пора ця шкільна знову вже наступила. І знову у школу вам треба йти. Вам знову потрібно за парти сідати, щоб вчити уроки, читати книжки, завдання домашні вам знову вивчати. І кожен день знову у школу йти. Сьогодні усіх щиро благословляєм, і учнів, і учителів, а також батьків. Здоров'я, терпіння усім вам бажаєм у цьому навчальному році новім. Бажаємо мудрості вам всім від Бога, щоб легко давались усім вам знання. Благословена хай буде земна ця дорога, щасливою буде хай кожна сім'я. Учителям всім ми витримки щиро бажаєм, бо дуже нелегко учити дітей. Не раз не послухають діти, ми знаєм, не раз будуть литися сльози з очей. Та хай вас Господь підкріпляє, терпіння і розум усім хай дає. Поваги усім вам ми щиро бажаєм, хорошого ставлення до всіх людей. Діти, будьте завжди ви всі щирі, відверті, з повагою ставтеся до вчителів. Слухняними будьте, не спішіть ображатись, щоб чули про вас тільки добрих ми слів. Хай буде всім легка життєва дорога, не буде ніколи хай вчинків лихих. Бажаєм всім щастя від Господа Бога, всім Божих благословінь.